На тисячу дешевше. Оця гарнюня тепер на тисячу стає дешевше. Коштуватиме вона одинадцять вісімсот на класній комплектації. Ви подивіться, у нас тут самі максимальні фари з білед-модулями. Вони, можливо, навіть вирізають, але тут сто відсотків є автодальній. Дуже гарно виглядає, є туманочки, новий вже значочок такий красивий. І реально автомобіль гарний. Також у нас присутні парктронічки перед і також вони є позаду. А тепер давайте перейдемо в салончик. Так, у нас тут присутній безключовий доступ, є тут таке дзеркальце ще дополнительне. По комплектації у нас повний електропакет, гарне шкіряне кермо, мультикермо. Сідушки взагалі як в самольоті, дуже гарно виглядають. Шкіра плюс текстиль, дуже приємні на ощупь і з боковою такою підтримкою реально в них дуже зручно сидіти. Круїз-контроль, електроручничок, тут подстаканнички, їх можна закрити, сюди класно телефон лягає. У нас двохзонний клімат-контроль, вже крута мультимедіа велика, на яку виводиться камера заднього огляду, парктроніки. Також у нас тут є вибір режиму: еко, спорт, комфорт, нейтральний і особовий. І ще можна тут включити еко на віддільну кнопочку, і все буде у вас класно. І також є тут старт-стоп. Да, тут можна настроїти утримання в полосах, але тут воно просто буде відстежуватися, воно вас держати вряд ли буде. Ну, класно, є автосвітло, автодощ, кермо тут обрізане, класне, присутнє у нас тут амбієнт, підсвітка по всьому салону на дверях отут, ну, гарно дуже виглядає. Позаду у нас також е, салончик шкіряний із текстилю. Блін, реально на ощупь таке як алькантара. Ну це текстиль, звичайно, прикольно. Айсофікси, звісно ж, вони так закриваються, зручно, є тут воздуховоди, їх також можна закрити або відкрити, і розеточка на дванадцять вольт. Також у нас тут є килимки, дуже зручно буде. Отак, якщо у вас тут накопилась вода або якесь сміття, отак собираєте, і воно тут нікуди не дінеться, і виносите, і все чітко, і все у вас в салоні чисто. Позаду у нас красива вже оптика, тут такі лед лінії йдуть, вже гарно виглядає, стильно. Тут така хромна кладочка, тут ось камерка знаходиться, і перейдемо ж до багажника. Це у нас універсал, багажник великий, навіть багажнику постелений великий Єва килимок. Оце прикольно, я ні разу не бачив, кстати. Тут можна відкинути задній ряд сидінь, і у нас виходить рівна підлога і дуже багато місця в салоні. Класно, є тут шторочка, і шторочка тут, до речі, вона по направляючих іде, вона не болтатиметься, нічого, вона у нас по направляючих отак виїхала, і все чітко, вона тут класно лежить, ніхто до вас не загляне в багажник. Так, під полом у нас є тут пінокомпресор, і все тут чітко, все в огнях. Та прикольна машинка на самом деле, типа за одинадцять вісімсот вообще, я думаю, що класний варіант. Свіженька, резина у нас зимова, на класних дисках босешних. Ну, виглядає реально класна машина. І, до речі, колір у нас не простий білий, а він білий з перламутром. Можна, давай на сонечку, як переливається, реально дуже, дуже гарно виглядає. Класний колір. І ще тут а, на цих на ручках такі молдинга хроміровані. Тобто автомобіль у нас в хром пакеті. Дуже класно виглядає, стильово. За одинадцять вісімсот ви, напевно, нічого такого не купите. Так що ось такий варіантик у нас є на AutoPOINT. Ціна його знижена. Якщо вам він подобається, приходьте до нас. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!